Всім прекрасного, чудового вечора неділі. Просто є бажання побігати в Counter-Strike, гра, в яку я взагалі не вмію грати, як виявилося. Бо я до цього вважав, що я дуже великий фахівець. Я в дитинстві з однокласниками в комп'ютерні клуби ми ходили і грали. І це було так чудово, це було охеренно. І чомусь я вважав, що той скіл, який в мене був колись, він зберігся. Я інколи граю в Counter-Strike, я вам скажу спойлер, він не зберігся. Мене їбуть так, що іскри летять. Інтернет дуже жахливий, він може підглючувати. Це він уже може підглючувати. А як я запущу гру, це буде повна жопа. Але ми спробуємо разом з вами в цей чудовий вечір неділі. За вас, мої любі друзі. Кока-кола. Радість навколо. Похуй за ком. Ех, контр, мать його, страйк. Терорист, Дедас другий, так? Я за... Ой. Так це ж свої, ти що, дебіл? Я щось не... Вас із дас! А що, блядь, це просто типа бігать. Всі друг друга їбашать, мені це таке не подобається. Блядь. Чуєш, ніколи не любив дробач, але щось розумію, що дробач дає дроздам. А ви... Але ну що це? Мені це не подобається. Це якась залупа. Я хочу пограти в щось таке, де спрощене, бідна смерть. Давай оце. Де нормальна гра буде, а не, ну, що це за двіж? Молодьож, оці, які мамки не... Я твою мамку тягав і так далі, яким там по 10 год. Отак просто мене. Я не можу з ними грати. У них <laughs> швидші пальці, в них все швидше, вони... Реакція швидше. 35 років починати заново грати в Counter-Strike, це невірно, це неправильно. Не починайте це робити. Не починайте це робити. Не починайте це робити. Не те закінчення вибрав. А ну гляну, чи йде взагалі у нас трансляція. Наче йде. Опана, ось де.
Це випадково. Насправді я не вмію. Сюда на! Така гра! Хлопчики, дівчатки, така гра. В основному ми будемо сидіти і дивитися, як займатися таким куколдізмом ігровим. Як грають інші люди, того що мене будуть вбивати дуже швидко. Дуже швидко. Ігровий куколдізм. Хто бажає, підписуйтесь. Будемо разом з вами дивитися. Бо вони вміють. Щось таке нове купив, таке смачне. Але не треба цим займатися. Кока-кола дуже шкідлива. Краще бухайте. Ну це не Кока-кола. Емпайт. Тут дуже багато із Мордора людей грає. Блять. Дебіли, сука. Throwing fire! Нема нікого. Хулі я стріляю тоді. Блять, зараз вийде. Та, блять. Нюхай жопу. Да сука! Ай, блять. Це жесть. Блять. Я за терорів хочу грати. Якого хуя? Friendly Fire. Ну ні нахуй не вистачає грошей, ладно. Ще й з пролагами, бо інтернет, ну такий паршивий, просто жесть. Мобільний, блядь, інтернет, серйозно. Без Б. Блядь, якось вбив, блядь! Якось <laughs> вбив!
На. Ну, курво, ну давай, один. Вас четверо, виграємо. Розміновуй. Давай, мінуй. Он за оно, блядь, ви що, всі сліпі, курва. Йоб вашу мать. Ні, ну зі сторони, звичайно, пиздіть завжди весело. Це правда. Але круто, ми виграли. Грошенят дадуть, ой, зможу скупитися на Новий рік. Let's go! Smoke. Throwing the green. Хуяся, що ти робиш? Блять, звідки? Хто? Як це відбувається? Читери, сука. Чи я не знаю, чи. Диви, диви, диви. Давай, з пістолета нахуй. Всіх. А, я можу і за терорів дивитися, типу, хто я грає. Прикольно. Егхакер. Хто у них егхакер? Ну, один із перших. Міягі? Ну, блядь, теж з Мордора, тип. Колись слухав його пісні. Дуже багато. Дуже багато. Всі. Кожного дня. Але не слухаю. Ой, давай посидим, що ти як діло? Пішов нахуй. Новічок. Це новічок. Це цей убив Навального. Я нікуди не спішу. Блядь, вони щас отут обійдуть, я тобі гарантію даю. Блядь, ну от, сука. Мене Міягі вбив. А он Еншпіль біга. І диви, нас четверо, їх двоє. Один. Сімпл, блядь. 100% Сімпл, нахуй.
Хоть хуйозно, блядь. Хуяся, блядь, дає. Ебать ножом нахуй Сімпла. Я понятно, що це не Сімпл, але. Блядь, всі. І я тоді сюди лізу. Всі в одну дірку, і я туди. Мережева нестабільність. Немає в Польщі взагалі стабільності. Ребята. Не існує. А, блядь. Короче, дивимося, як грають другі. Так значно краще і веселіше. Що, звук є? Блядь, короче, дивимося, як грають другі. Так значно краще і веселіше. Ну, що ж поробиш? Ой, блядь, їбучий Counter-Strike, я його в рот їбав, я його ненавижу всім нутром просто. Дуже складна гра, ну правда. Ще й в такому віці, ще й з таким інтернетом. Ну ти бачиш, ну пролаг який, ти бачиш? Ти бачиш, блядь, я, ну як нахуй оце тук-тук-тук-тук. Тик-тик-тик, блядь, тик-тик-тик, блядь. Ага, хуй там блядь, ну, Мияги, ти заїбав мене, Мияги. А чого я при... А. Добре. Bardzo dobra, skóra bobra, bardzo dobra. На А. Кримпайт, блядь. Ну все, інтернет упав нахуй.
Так? Але він піднявся! Але це просто жах, бля, як воно лагає. Та хулі, мене не жалко, погнали. А! Єбать мій хуй ментовською сракою. Ти дивиш, що твориться. Оливковий полікамуфляж. Що це значить? А, це в нього скін такий. На, сука. Так нас п'ятеро. Даст, даст. Другий даст — це вічна карта. Вона просто невмираєма. Ёб твою мать. За кого-небудь. Що це, тренування? Розминка. До побачення. Сука, до побачення, диви, блядь. Капіляр який. Я їбу, що це таке? Я ніхуя не понимаю. Я, блядь, ніхуя не вмію грати. Ох, їбать мій хуй. Диви, що чудо. Та с'їбався нахуй отсюда. Та дайте хоть одного, блядь. Хоть одного, сука, уебать. Bad boy, bad boy. What you gonna do? What you gonna do when we come for you? Bad boy, bad boy. What you gonna do? What you gonna... Пизда. Пизда. Ебать, я игрок года.
Ой, хороший, блядь. Таке смачне, я, блін, в шоці. Ой, почув сьогодні анекдот, короче. Каже цей. Кінець війни Другої ж світової, і питають у цього німця, типу. Питають у німця перед казню: "Яке твоє останнє бажання?" Він каже: "Я дуже хочу стати євреєм. Прийняти іудаїзм. Прийняти іудаїзм, стати євреєм". Ну, думають, блядь, странне бажання, не ладно. Покликали там кого, равіна, не знаю, провели цю церемонію, короче. Він став євреєм, все ж. І вже ж сидить на цьому стільці на електричному, вже все, ось, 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 ось. І в нього питають, блядь, це же ж той, що його кат цей буде. Каже: "Чуєш, я вибачаюся, а чо таке дивне бажання?" Каже: "Бо зараз, сука, на одного єврея в світі стане менше". Ну, то такий анекдот. Який висновок ми можемо з цього зробити? Що треба до останнього топити. До останнього. Програєм, ну і похуй. Значить, повеселимося. Але другий Даст, ну це ж, ну, класика, це прекрасно. Бачите, я граю на другому Дасті, мені 35 років, блядь. Це прекрасно. Це чудово та різнокольорово. А! Блядь. Та я взагалі нікого не можу вбити, блядь. Ці малолетки так грають офігенно, ну прям дуже круто. Бе. Бля, я ж кажу, це куколдізм, це ігровий куколдізм. Сидіть і тупо дивитися 90% часу, як хтось грає краще за тебе. Unforgivable. Unforgivable. То побігли. Ні, давай не побігли. Давай я, блядь, покімперю чуть-чуть, повижидаю. Хай вас всі разом, да? У-ху. Ну, якого хуя, мужики? Побігли.
Тільки я за вами, давайте. Оставте мені якогось недобитого, я його доб'ю. Щоб хоч один фраг був, ну йоп твою мать. Оцього, оцього. Ха-ха! Dziękuję bardzo. Все. Дивіться, я одного вбив. Нормально. Блядь, ну в нього слон. Хто вміє грати слонов, це імба, нахуй. Я не вмію. Та я ні з чим не вмію. Чотири. Он Федя, блядь, чотири людини Федір забив. Я одну. І то з великим, з великим трудом. А Федір зміг чотири забити. Блядь, та я отут закімпірюсь і їбав. Давай. Де бух? Убрали. За ВПшки. Сузон топ. Бата. Що, блядь? Батін вірус, нахуй. Батін кактус. Хто ти? Батавіціус. Машка какашка. А чого мене вигнать, блядь? Сука, ёб вашу мать. За те, що я сів і кімперився, та. Блядь, мене виганять собрались, пацани, ви що нахуй? Я вам в батьки гожуся, яке мене виганять? Якусь повагу до мене трішки. Надо мать, я, блядь, років на 20 старше від кожного з вас. Підараси, блядь. Ой, не можна таке казати. Чи можна? Та, блядь, дуже дивний світ.
О, все.
Тато, ти справді ні?
Так. А можеш мені руку не підбивати? Дякую, син.
Ну, тато, іде стрім чи що?
Ну, що? Іде стрім.
А. Ну, коли у тебе ще мінімум три катки і пограємо чи щось.
І так кожну гру. І так кожну гру мені тупо розривають.
А. Хай буде. Там головне тільки терористи.
<laughs>
Ха. О.
Та не клацай, в мене зараз інсульт буде. Не переключай. Іван, давай за одним дивитися.
Я не хочу дивитися за. О, так. Я таке теж купляю.
Напой. Оце пляшка із цим, із Чамбо, Чамбо, Чамбо. Такий напой є. В АТБ продається. Чи не продається, хто зна. Був Чамбо колись напой такий. Та я твій рот, ну, сонце.
А ви знаєте, що це те, що тато тільки що тримав? Це була бутилка, там всередині газ, таку запальничку.
Я навіть цього не зміг забити, прикинь.
Запальничку. І потім кидаєш. І
Там не газ, там бензин був.
Бензин. Пишіть татові коментарі і мені.
Dziękuję bardzo, synek. Ej, za pomoc. O, ty pomocnik mały.
А коли будете ще нам платити, це буде нам ще краще.
Платіть гроші свої.
Ну. Якщо вам
А ми будемо на це купляти собі мороженое, всякі приколи. І будемо обжиратися за ваші гроші. Ну, чо ні?
Ну, якщо вам дуже, прям дуже подобається, включаємо YouTube, дивимося, чи ви заплатили. Якщо не заплатили ви, ну то йдіть отсюда.
То йдіть отсюда.
А, він туди не пішов. А що це зброя без прицілу?
Ну, він не включив приціл, вона з прицілом. До побачення.
Я маю на увазі, коли це зелене. І...
Та ну то, що грошей мало.
Так. Як ти мало подиви! Купа.
Купа. Зупа з трупа. Можеш казати тут таке.
А, зупа старупа.
Мама не чує. Тихо, ти. Мої руки, мої руки самі по собі живуть. Окремо від мене, Іван.
Ну.
Іван, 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 да ну давай. Ні, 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 ні.
Я можу.
Кажи.
Закриємо двері, щоб мама не чула,
І що, і матюкатися будеш?
ти матюкайся.
Щоб мама не чула.
Лучше.
Матюкайся. Та я шучу, не надо, матюкатися погано.
А пам'ятаєте, як ми матюки два.
Тихо, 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 не надо тут всім. Всім все розказувати не треба.
Та я один день. Називається на Ки. Кобила.
<laughs>
Ха-ха. Пишіть коментарі, чи вам подобається цей матюк, чи не подобається.
Як ви відноситесь взагалі до того, що, ну, ніхто не вчить його матюків, ні.
Ну. <laughs>
Ну він.
Та тато мене вчить.
Ну, але при дівчатах цього казати не можна і при дорослих цього казати не можна.
А чому в ньому пофарбовано?
Він така пушка. Він може казати це тільки при мені і в майбутньому при друзях при своїх. При дівчатах і при дорослих людях ні в коїм случаї не можна. Ти
Та-та-та.
повинен їх знати, але не треба їх казати.
Але ж польський матюк я не знаю.
Ну, я тебе пізніше навчу.
Скаже одне.
Ні.
Тихо.
Я їх всього один знаю.
Кажи.
Не буду я зараз це казати.
Кажи.
Ні. Підростеш пізніше. Іван, Іван, не роби цього.
О.
Прибери ногу оттуда.
<laughs> Де він сидить?
Сонце.
Жопою. До когось.
Йоперний балет.
Боже. Що ти робиш?
А де граната моя ділася? А де зброя, стоп, моя ділася?
Не знаю.
Почекай.
Що це?
А де. Я не розумію, де все ділося, те, що я купив. А як воно все вернулося? Що ти нажав? Я щось.
Нічого. Два пульти нажалося, це хіба я пульт.
Та ну собака недобита! Ну хто? Звідки? Як? А, отут. Ну окей.
Та ти тут не пробігав.
Вони дуже мощні. Я прям взагалі нічого не можу зробити. Мені кожну гру розваль.
Хочеш, можу я тобі допомогти.
Ні, не хочу. Ти сьогодні багато грав уже?
Так.
Іван сьогодні другий раз Секіро пройшов.
Так.
З другої там дві кінцівки є різні.
Ну, можна бити зі сіном білим, зі сіном той шарий барду, а потім блискав.
Бо. Коротше, він пройшов сьогодні другий раз Секірича.
<laughs>
Та що? Ну я не вмію грати цю гру. Я буду вчитися, але поки що на сьогодні я вважаю достатньо. Тому цьоміки-боміки. Напишіть що-небудь, кому не впадло.
Ну. Ну.
Гарного вечора.
Або пишіть, або ставте лайки татові.
Що-небудь.